Табір для дітей з інвалідністю в реабілітаційному центрі «Гармонія» вже вдруге за літо приймає відвідувачів. Понад 30 хлопчиків та дівчаток долучились до загону «Грай та вигравай». Впродовж тижня підлітки в ігровій формі за допомогою психологів вивчатимуть свої почуття та емоції і відвідуватимуть цікаві локації по місту.
Юлія Щур вже понад рік разом із сином проходить реабілітацію в закладі «Гармонія». Вже вдруге її Нікіта відвідує дитячий табір. Юлія розповідає, її 16-річному сину знайти коло спілкування було важко, а тут він може пізнавати світ і бути серед однолітків.
Приходить дуже задоволений, втомлений, але щасливий через те, що він має можливість спілкуватися, має можливість якось проявити себе, свої емоції, поговорити, і його послухають, якось знайшов собі такий куточок для спілкування. Тому дуже щаслива, що є такий лагерь.
Не вперше у таборі і 15-річна Аня потрапила сюди, щоб знайти друзів та весело провести час.
Мені подобається, бо тут можна знайти нових друзів. Я знайшла.
Це вже другий сезон табору для дітей з інвалідністю цього літа. Назвали його «Грай та вигравай». Підлітки через ігри й різні завдання навчаються керувати емоціями та йти до своїх цілей. Кожного ранку вони проходять психологічні заняття.
Ми пояснюємо нашим юним учасникам про те, що потрібно мати ресурс для того, щоб досягати своїх цілей, своїх мрій. І для цього ми взяли концепцію, яка називається Basic PH. Це така концепція, яка побудована на так званих каналах ресурсів, звідки кожна людина може черпати джерело сил та натхнення для того, щоб почуватися краще, досягати поставлених цілей, мрій, взагалі давати раду зі стресом.
Саме цей сезон табору направлений на роботу з підлітками. Попередній загін був для дітей молодшого віку. Там вони досліджували роботу органів чуття. А через тиждень розпочнеться сезон для старших учасників. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.